Вітаю вас. У цей складний для України час військової агресії з боку Російської Федерації наше суспільство, а також всі інституції і державні органи як ніколи повинні звернути свою увагу на реформування і подолання кризи, існуючої у Збройних силах України. Соціал-національна асамблея, як відомо, займається не лише мобілізацією, вишколом та матеріально-технічним забезпеченням батальйону спеціального призначення «Азов», а також не полишає і свої програмові функції, в тому числі розробку і забезпечення правового підґрунтя для розвитку усіх напрямів державних інфраструктур, в тому числі і військової. Головою законотворчої референтури Ярославом Бабічем у співавторстві із Іваном Сіваком та народним депутатом Юрієм Сиротюком було розроблено концепцію створення обороноздатної української держави і суспільства, яку сьогодні буде для вас представлено.
Вітаємо, шановні журналісти. Як сказала Анна, документ, який я хочу вам наразі представити, ініційований, власне, Соціал-національною асамблеєю, оскільки ми поки що не маємо представників у Верховній Раді. Ми звернулися по допомогу і сприяння до народного депутата Юрія Сиротюка, і в спілці з його апаратом розроблений той документ, який ми представляємо. Чому саме Юрій Сиротюк, очевидно, зрозуміло, оскільки він же є і автором законопроекту, який досі ніяк не може бути прийнятий Верховною Радою, Закон України про зброю, оскільки це найбільш ближча, ближча тематика до Юрія і, відповідно, нам було про що говорити і вести плідну дискусію і роботу. На жаль, Юрій мав бути на цій прес-конференції, його плани нагально змінилися, тому ми представляємо її самостійно. Не, не потребує додаткової ілюстрації і ілюстрації той факт, в якому стан, в якому перебувають наші Збройні Сили. Якщо говорити за станом до початку Майдану, до початку відкритої військової агресії Російської Федерації, відверто кажучи, далеко не все українське суспільство і далеко не його більшість усвідомлювало необхідність того, що зі Збройними силами щось треба робити, за тим станом, в яких вони перебувають. Було вчинено ряд помилкових і необґрунтованих з точки зору безпеки держави кроків, а в першу чергу відмова від ядерної зброї в обмін на гарантії, які, як ми бачимо, не були дотримані наразі. Друге – це перехід від загального військового обов'язку до контрактної системи без системного підходу до цього питання. Ну і загальний стан корупції і без, безвідповідальності і непрофесіоналізму в Збройних силах – це вже очевидний доконаний факт. Аби реалізувати той план, який ми намітили в цій концепції, слід внести зміни в ряд нормативних актів. Безумовно, сама розробка цих змін справа тривала і, відверто кажучи, навряд чи вона може бути реалізована цим складом Верховної Ради, орієнтуючись на те, що, скоріше за все, він буде розпущений і будуть нові вибори. Але, тим не менше, працювати треба і напрацьовувати треба. Отже, щодо стану нормативної бази. В першу чергу, дане питання регламентується законом України про військовий обов'язок, військову службу, про альтернативну невійськову службу, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про Збройні Сили України, положення про проходження громадянам України військової служби в Збройних силах і так далі. Безумовно, це невичерпний перелік нормативних актів, які мають бути прийняті або змінені. В першу чергу, звичайно, на реалізацію цієї концепції має бути прийнятий закон України про зброю. Однак, ми наполягали би на тому, щоб і ця концепція буде зареєстрована в якості відповідного законопроекту фракцією, фракцією політичного об'єднання, Всеукраїнського політичного об'єднання «Свобода», з тим, щоб Верховна Рада затвердила загальну дорожню карту, у відповідності до якої слід рухатися, які зміни, в які нормативні документи вносити. Концептуально цей документ передбачає наступні моменти. Це, в першу чергу, повернення України до повернення Україні статусу ядерної держави і взаємопов'язане із цим питання запровадження в Україні системи, замкненої системи виробництва ядерної зброї, власного, власного виробництва, власного е, розробки. Наступний момент – це не скільки власне ядерна зброя, скільки високотехнологічна зброя, тобто необхідно запустити механізм інноваційного пошуку і розвитку нових видів озброєнь і Саме в високотехнологічній площині, тому що, безумовно, навіть ядерна зброя – це вже вчорашній день з огляду на ті нові технології, які зараз є. Ми це гостро відчуваємо в порівнянні, наприклад, навіть з тим ж технологічним забезпеченням Збройних сил Російської Федерації. Наступне, наступний момент – це зовнішньополітичні орієнтири України і саме в військовій площині. В першу чергу ми вважаємо за потрібне рух України в напрямку створення Балто-Чорноморської вісі безпеки і, в першу чергу, співпраця з країнами Балто-Чорноморського регіону, як найбільш історично близькими для нас сусідами. Це, в першу чергу, Польща, Литва, інші країни Балтії та Білорусь. І рухаючись уже від цієї вісі, співпраця з країнами НАТО і питання ступеню інтеграції, ступеню співпраці з країнами НАТО має вирішуватися, виходячи з інтересів, в першу чергу, цієї Балто-Чорноморської вісі співпраці. Я підкреслю те, що дане бачення обґрунтовується не тільки на, на нашим, ну, так би, умоглядним баченням авторів концепції, але і баченням дипломатичної спільноти, з якими ми проводили консультації при розробці цього документа. Наступний момент – це повернення до комплектації Збройних сил на підставі загального військового обов'язку, але з докорінною зміною підходу до, до цього питання. В першу чергу ми, ми вбачаємо, що розумним є е, призивати е, чоловіків призовного віку на військову службу на період до п'яти місяців і в подальшому здійснювати періодичні військові збори е, військовослужбовців запасу. І, і е, в подальшому тим військовослужбовцям, які вже мають відповідний досвід поводження зі зброєю, передавати зброю на зберігання для е, прискорення можливої мобілізації. Певні види зброї можуть зберігатися вдома, вогнепальної стрілецької зброї, певні види зброї, закріплені за відповідними резервістами, можуть зберігатися в спеціально обладнаних приміщеннях при військових частинах, спеціальних складах і так далі.
Безумовно, такий підхід до реформування Збройних сил України потребуватиме додаткових капіталовкладень і, за нашими розрахунками, на рівні не, не менше ніж п'ять відсотків від валового внутрішнього продукту України має відбуватися щорічне фінансування Збройних сил. Безумовно, той народ, який хоче бути незалежним, він повинен належним чином фінансувати свою армію. Що стосується загальної чисельності постійного складу Збройних сил України, ми бачимо його на рівні близько трьохсот п'ятдесяти тисяч військовослужбовців лінійних підрозділів. Тобто це не враховуючи допоміжні служби, цивільних фахівців та інше. На нашу думку, складовою цієї концепції реформування Збройних сил є прийняття закону України про зброю, про яке вже давно говорять, говориться, але з огляду на те, що, відверто кажучи, найбільш активна частина українського суспільства зараз займається тим, що здійснює оборону нашої країни від зовнішнього агресора, у нас дане питання не просунулося з мертвої точки, як ряд інших питань, таких як закон про люстрацію, зокрема. Тим не менше, це принципове питання, на якому ми продовжуємо наполягати і вимагатимемо прийняття цього нормативного документа від цієї Верховної Ради чи Верховної Ради наступного скликання. Йдеться про те, що цим законом має бути належним чином регламентований обіг зброї, вона має бути класифікована в відповідності до її тактик-, тактико-технічних характеристик та оперативних задач, яка може виконуватися. І основна задача, яка ставиться перед цим законом, це спрощення процедури набуття пересічними громадянами зброї для власної оборони і захисту. Безумовно, масове поширення вогнепальної зброї серед цивільного населення сприятиме підвищенню обороноздатності країни як такої і, власне, цей момент не, не потребуватиме додаткових капіталовкладень від держави, тому що йдеться про те, що громадяни придбаватимуть зброю для себе за власні кошти.
Завер-, на завершення хотів би наголосити на тому, що в дуже складний період подається цей документ, складний з точки зору стану, в якому, стану війни, в якому перебуває наша держава, і з точки зору політичної кризи, яка пере-, в якому перебуває наше суспільство. Тим не менше, ми не бачимо іншого, іншого більш важливого документа, ніж цей наразі. Всі інші питання, питання антикорупційного законодавства, люстраційного законодавства насправді тісно пов'язані з питанням будівництва Збройних сил України на новому якісному рівні. Кадровий потенціал для цього є, кадровий потенціал зараз гартується на східних рубежах нашої країни. На цьому хочу завершити. Слава Україні!